Вітаю, друзі! Мене звати Ірина, я практикуючий спеціаліст з аюрведи. І зараз ми з вами розберемося, при яких розладах в організмі можна і навіть необхідно застосовувати аюрведичну композицію під назвою канчанара гуггулу. Назва цього засобу вже підказує нам, що головні діючі речовини в ньому – це рослина канчанара та смола гуггулу, про яку я вже знімала відео. Посилання на нього залишу в описі. Але ці діючі агенти підсилені і іншими рослинами, такими як амалакі, харітакі, бібхітакі, сухий імбир, чорний перець, піпалі, варуна, кардамон, кориця, теджапатра. Основна дія засоба канчанара гуггулу полягає у сприянні розсмоктуванню надлишкових тканин, як жирової, так і залізистої. Але не використовуйте його без поради з лікарем в період лактації. Не приймають канчанар гуггулу вагітні жінки. Також застереженням для прийому може стати індивідуальна непереносимість компонентів, що буває, до речі, дуже рідко. Зазвичай засіб добре приймається організмом. Найбільш поширені розлади, для коректування яких призначають канчанара гуггулу. Він використовується при збільшенні лімфоїдних утворень шиї, при хронічній лімфаденопатії черевної порожнини, при пухлиноподібних утвореннях, при розростаннях залізистої тканини в різних органах, для лікування хвороб шкіри, ран та виразок, при анальних свищах та філяріозі. Зазвичай приймають гуггули після їжі, запиваючи теплою водою, частіше з додаванням в неї додаткових засобів, які допоможуть організму засвоїти необхідні лікарські властивості. Випускається канчанар гуггул у формі пігулок. В аюрведі така форма лікарських засобів називається ваті або баті. Дозування канчанара гуггулу індивідуально призначається лікарем кожній людині. Виробники пишуть на своїй продукції рекомендації по дозуванню, але ми маємо розуміти, що це загальна інформація, а всі люди різні і мають різні організми, тому і призначення можуть відрізнятися. Таким цікавим і в своєму роді унікальним є аюрведичний засіб канчанара гуггулу. А чи використовуєте ви його? Будь ласка, напишіть в коментарях про свій досвід знайомства з цією натуральною композицією. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Додаткову інформацію залишу під відео. Дякую за увагу, будьте здорові!